Діма, хлопці, от що осталось біля мого дому. Я в долгу не остався і не останусь. Оце їхня техніка вся. Вот, пожалуйста. Прийшли до нас. Нам чужого не треба. Ми ні до кого не йшли і не хочемо йти. Ми тільки хочемо йти добрим шляхом, мирним і благодійним.
Валентин, це те місце, я так розумію, да, де бензовоз ось цей був.
Так, бензовоз був підірваний, він мордою стояв так поперек дороги. Я так сподіваюся, що колона не могла пройти із-за того, тому що пальне загорілось, навіть видно, стовби опалені, дерева ось позрізали, вони були всі обгорівші. От. Это все вот возле моего дома. Я в долгу не остался, ребята, не остался в долгу. Вот что с них. Это вся улица Вокзальная. Это кадыровцы. Я стріляв з прицепа, от, і вони по мені почали стріляти по забору, прямо і там, де я знаходився.
А скажіть, будь ласка, а ну от ви не відчували тоді страху? Ну, якщо можна так спитати, чим ви думали, коли ви один, по суті, ішли проти цілої колони озброєних до зубів російських солдат?
Я знав, що на жирафі наші хлопці стоять. І я побачив, що йде велика колона. От, якщо я не зупинюсь, хоча б не дам змогу зупинити їх, то вони прорвуться в Ірпінь. Миттєво все приготував. Ну, от. В гаражі приготував РПГ, поставив на пуск гранати, запальники повкручував і положив по карманам. От, і вискочив, тоді побіг до прицепа. Как пришли, так и на тот свет ушли.
Вот що сніг оставалось. Вот що пооставалось.
Ну, <laughs> це цікава така історія, знаєте, тут просто що ви ще й влучили, по суті, з одного пострілу.
Розумієте, це у мене я навіть сам не можу зрозуміти, як в мене вийшло. От. Як ніяк місцевість знаю. Тоді листя не було. Просвіт був дуже хороший. От. Я тільки, що єдине, боявся, щоб в дерево не попасти. А воно вийшло все ж таки між деревами.
А коли йшла колона, я так розумію, що там була бронетехніка, купа різної. Чому ви вирішили саме бити в бензовоз?
Пропустив 4 техніки, а потім побачив бензовоз, я зрозумів, якщо я його підірву, якщо він спалахне, взаді орки вони не зможуть пройти. Так воно і вийшло. Бензовоз запалав, і він став поперек дороги, що звідти вже зі сторони Бучі орки вони вже не могли піти. От. І потім я нашим хлопцям дзвонив на жираф, давав координати, що вони тут ідуть сюди.
Угу. І вони вже накривали цю колону.
І десь через хвилин 10, 5-10 хвилин після того, як я дзвонив, оце все почалось. От, їх добивати.
Валентин, от хотів би з вами, знаєте, поговорити, що було після того, так, після ось цієї колони. Куди ви пішли? Я так розумію, що жити тут, фактично в цьому будинку, вже неможливо було після знищення цієї колони. Ви виїхали, чи ви лишились в Ірпені, чи перекинули вас на інші якісь завдання? Що ви робили далі?
Після цієї ситуації я перейшов в Ірпінь назад, тому що тут неможливо було жити, криші не було, все позатікало, дощі пішли. Я вернувся в тероборону в Ірпінську. Фактично я з 24 лютого там в Ірпінській був в теробороні, тому що в мене там дуже багато друзів і атошників. Я сам волонтер. От, з кінця 13-го року був на Майдані. З 14-го року, з червня місяця, я почав їздити на передову до хлопців. Перед цим я закрив свій бізнес, тому що треба було допомагати.
От. Їздив на передові, от, по всіх гарячих точках розвозили продукти, амуніцію розвозили. Все необхідне, що потрібно було нашим бійцям.
Угу. Ну, от, будучи на фронті, ви уявляли колись, що це прийде в ваш дім?
Я якось начебто як був підготовлений. Тим паче, що я при Радянському Союзі я служив. От,
А ким ви були?
я служив, призивався зі Львова, я сам зі Львова, от, Ленінград, от, воїнську часть 10467, це морська часть була. От. Призвався в 76-му, прийшов в 79-му році. От. І зі Львова я сюди переїхав, тому що в мене тут всі родичі. Мама сама звідси родом була, батько з Іванковського району був. От. І всі родичі. І я вирішив після армії залишитись тут. Я мотористом був.
Це ви звідси, по суті, вели вогонь по них. І це вони намагались по вас відповісти.
Так.
Ну, по суті, якби ви тут стояли, якби ви не втікали.
Я вчасно, я коли з ПРГ з мухи вистрелив, я муху кинув, зіскочив десь на цьому відстані, десь метри 2-3 від ворот. От. І всі сильні вистріли пішли, а я почав три гранати, одну сюди, сюди і сюди кинув, а одну оставив для себе на всякий випадок. От.
На всякий випадок це на який?
Якщо візьмуть плен, або я, або вони, або разом.
Тобто не готові були йти в полон до росіян.
Ні, ні в якому разі. Я зрозумів, що хата мене защитить. Я пластом перед хатою пішов тудою, не сюдою, а тудою. Якби я сюдою, ось навіть по пострілам видно, як вони стріляли. От. Хата мене спасла. І я втік до сусідів, от, де давав координати хлопцям.
Дивіться, ви згадали такий момент, от, що ви служили в радянській армії, ви служили, по суті, на території Росії. Як ви сприймаєте, от як людина з Радянського Союзу, яка відчувала на собі, можливо, частково ці наративи, цю пропаганду, як ви сприймаєте зараз те, що відбувається? Це можна сказати, знаєте, от така ситуація, коли ножем по серцю, тому що ви свого часу, ну, це сприймали як таку, мабуть, велику родину, Радянський Союз, армія.
Розумієте, були різні люди. І на той час були різні люди. Дехто, як узнавав, що з України дивились, знаєте, якось не вороже, ну неприємно. От. А деякі навпаки. Ну, от. Наприклад, я вже закінчував службу сам, це під Ригою, це вже перед самим дембелем, коли уходив в 79-му році, в Болдираї, це 15 кілометрів від Риги. То там до українців в той час відносились дуже добре, дуже. І на той час, там, я не боюсь цього слова казати, вони росіян називали окупантами.
Це який рік був?
Це 79-й, 78-й рік. Ну, от, навіть в той час.
Ну, а от щодо мовного питання, до речі, от ви зараз зі мною говорите українською мовою. В побуті, як я зрозумів, ви російськомовний, на тому відео, так, яке розлетілося мережею, ви теж російською говорите, з лайкою такою доброю, <laughs> знаєте, нахвалюєте наших військовослужбовців. І тут час від часу, так, я чув в побуті російськомовні слова. Що змінилось у вас зараз от в питанні ставлення мови?
Розумієте, у нас під час цієї війни, останнім часом, дуже багато людей почало, навіть російськомовні, почали розмовляти українською мовою. Звичайно, в мене трошечки погано суржик виходить, от, тому що в мене після Чорнобиля, ну, просто майже зубів немає, я чесно скажу. Повипадали, то також був, коли Чорнобиль бахнув, теж людей вивозив, от, деякий час був там, так не лікувався, от воно і зараз трошечки здається воно.
Ну, як гадаєте, має суспільство в Україні українізуватися зараз?
Ну, ви знаєте, воно повинно так бути. Воно повинно бути. Тому що візьміть інші держави, там у них в кожній державі є своя мова.
Валентин, розкажіть, будь ласка, про відбудову вашого житла, що вже зробили і за чий кошт це все робиться?
Ну, будинок, кришу волонтери з Америки допомогли зробити. І також проводку вікна поставила Бучанська рада.
От, з Бучі. І тепер трошки за свій кошт відбудовую стіни, стараюсь робити. Треба отоплення. От. Напевно, треба в кредит влізти, тому що грошей фактично.
А звертались от програма оця «В дії», де можна зафіксувати пошкодження свого будинку, подавали якісь заявки на допомогу у відбудові?
Ну, я подавав заяву в Бучанську раду, ходив, в заяви писав. Ну, знаєте, більшість людей починає кредити брати і робити самі, тому що влада не може просто тобі сказати.
Давайте поговоримо про вашу сім'ю. У вас є родичі на Росії, які живуть. А як ви з ними, чи підтримуєте ви зараз зв'язок? Чи реагували вони на те, що відбувається тут?
Я не підтримую. Я не підтримую. Мені дзвонив навіть брат двоюрідний зі Львова. Казав, що зі мною хоче зв'язатись сестра, вона живе в Москві. От, питав, чи можна дати телефон. Я дав телефон, але вона ще не дзвонила, вже десь місяця два пройшло. Брат двоюродний живе в Іжевську. От. Після тих слів, що він сказав, я з ним, навіть і він в мене був записаний в телефоні, я його витер.
А що він сказав?
От. Брат мій рідний, він в Києві живе, переслав відео, оце, що я зняв. От. І мене обурило ті слова, от, хоча він був і тут, і в цій хаті був, все бачив, всі вулиці, цю нашу рідня, ну, все рідня була. Він сказав, що це все фейк. Що я зробив це фейк.
Ви в 64 роки.
Так. От і все.
А що ви відповідали щось?
Я не відповідав, відповідав тільки брат.
Угу.
Я не міг з ним спілкуватися.
Ну, а як гадаєте, чи буде колись той час, чи настане він, коли ми знову почнемо спілкуватися з нашими друзями, знайомими, родичами, які живуть за поребриком, як то кажуть?
Може настати, але це не скоро. Може настати тільки тоді, коли дійсні покидьки, які зомбірують людей, особливо в Росії, да і в Україні є, які піддаються цим зомбо-телевізору, як то кажуть. Поки Скажу прямо, поки вони живі, навряд чи щось буде.
Угу.
Ну, все, один простріл сквозний, з тої сторони стріляли по мені, і виход був аж через всю хату з іншої сторони. Вікна були простріляні всі повністю, це зараз нові стоять вже. От. Труби, отоплення було перебито, труби повністю перебиті були. Батареї розморожені, тому що тоді морози були. От. Потолки всі звіщі були, от, висіли. Прийшлося все піднімати, перероблювати по новій. От.
А скільки вже грошей пішло на це? От як ви рахували так?
Ой, ви знаєте, за вікна я вам не можу точно сказати. Одна криша тільки обійшлась 208 тисяч. Де ці гроші брати? Отаке вони нам горе наробили.
Ну, і це не рахуючи людське життя це ще.
Так.
Знаєте, я хотів вас запитати, після подій тут на вашій вулиці, після того, як вже російські війська були вибиті з Київщини, ви ж продовжували все одно тут допомагати, волонтерити, і, наскільки я знаю, ви вивозили двохсотих з навколишніх населених пунктів. Чи була якась історія, яка вам запам'яталася найбільше? Що вас, можливо, щось шокувало чи вразило?
Ну, розумієте, ну, мені то не привикати, а хлопці зі мною молоді їздили, вони не витримували те, що вони бачили. Були такі випадки, що, ви знаєте, я привик ще до цього, а вони не могли. От. Були такі випадки, на каравана Гала ми забирали наших хлопців. Нехай це буде, може, не треба було це казати, але я скажу. Ми забирали хлопців, от, наших. І після того у мене ще більше звірство до них появилось, до окупантів. От. Забирали без голови, одорвали голову. Другого руки поодривало. За що? Я от себе хочу сказати, що оці непокійки, які йдуть, що за гроші, чи там їх заставили. Кого заставили, він спокійно може перейти на нашу сторону, здатися. А ті, хто дійсно йде, знищити, щоб їхнього сліда не сталося.
У мене пощади до них немає. Те, що я перебачив, з чим я столкнувся, що на Донбасі, що тут, у мене лічно прощення немає. Це 32-й калібр, он в стінку з тої сторони. Вони думали, що я туди побіг, почали стріляти. І 32-й калібр ось я пройшов, от, пробив стінку тут, от, і попав в кухню, в другу стінку. Попав туди і ось впав сюди в раковину. От. І трошки повредив, прогоріло. От, і все. От можете представити, щоб було б з мене, якби попало.
В перемогу ви вірите зараз в Україні?
Вірю. Вірю, в чому вірю? Тому що багато, багато молоді пішли захищати Україну. Більшість пішло тих, хто недавно одружився, у кого діти появились. Вони мають якусь відповідальність. І вони зрозуміли, що якщо вони не захищать своїх дітей, батьків, своїх знайомих, родичів, то тут прийде безвладдя.
Перемога для України, що буде? От знаєте, якою вона буде, оця перемога?
Я рахую так, як були наші границі, вони повинні остатись до того часу, як вони були раніше. Не зараз, а як раніше. От тоді Україна буде Україна. Нам чужого не треба. Ми ні до кого не йшли і не хочемо йти. Ми тільки хочемо йти добрим шляхом, мирним і благодійним. Оце моя така думка.
Дякую. Дякую вам за інтерв'ю. Хай на вашому шляху завжди буде, як ви сказали, добро і мир.